Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне колесо в зборі розміром двадцять шість дюймів до велосипедів, які здійснюють гальмування суто вебрейками під касету. Кріпиться дане, дане колесо завдяки легкозйомного ексцентрику. Тобто це велосипедне колесо до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів, але з урахуванням того, що це максимально надійне колесо, тому що ширина дуже висока, ширина обода. Дане колесо кріпиться, дане колесо має втулку Квандо під касету на сім-вісім швидкостей. Шприхи. Шприхи йдуть чорного кольору з нержавійки. Це максимально міцна е, шприха, яка дозволяє витримати вагу, високу вагу. Тобто е, ціна колеса е, завдається не тільки якістю обода, не тільки якістю втулки, а і е, шприх. Тому і велосипедне колесо максимально надійне, максимально широке, максимально мається на увазі широкий обод. Обод е, по ширині двадцять чотири міліметри, відстань е, внутрішньої частини е, края ободу, тобто е, ось тут двадцять чотири. п'ятсот п'ятдесят дев'ять міліметрів з е, е, внутрішньої частини з одної сторони до внутрішньої частини другої сторони. п'ятсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. Вага даного велосипедного колеса, з урахуванням, що це заднє колесо, де важка йде втулка, вага кіло триста вісімдесят грамів. Кількість отворів тридцять шість, що теж додає міцність велосипедного колеса, тому що якщо тридцять дві шприхи, то натяжка йде е, якісна, але більш міцна, коли більша кількість шприх. Тому і витримує максимальну вагу, підходить до велосипедів, де стоять широкі такі покришки, куди е, для того, щоб було зручно вставляти це обод в камеру. Е, обод в втулку. Е, обод має отвір під автомобільний ніпель, тобто камеру сюди можна вставляти як з товстим ніпелем, так і з тонким ніпелем. Е, бажаєте придбати це велосипедне колесо заднє, яке має обод Alex Rims ем ді двадцять чотири, е, втулку Квандо, шприхи нержавійка. Приходьте в наш київський спортивний магазин і купуйте. Бажаєте замовити, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка ком крапка ю а і замовити цей велосипедне колесо заднє до велосипеда на сай-, на нашому сайті. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!